Привіт! Розпочинаю новий тиждень. Нагадую, що я приймаю в СП участь від Чарівної Миті та Олени Тимків. Ось тільки в мене просунень вийшло за цей час. Це у мене декілька вечорів ось так минули. Стала потрошку вишивати вечором. І достатньо гарні просунення, як на мене. В минулому відео показувала, що входить в цей набір. Якщо ви ще не дивилися, можете зайти на мою сторінку та переглянути. Ось такі гарні ниточки. Можете вже бачити, скільки я тут вишила. Єдине, що в мене тут є питання щодо цих ниток, бо вони дуже сильно плутаються і їм дуже важко вишивати. Вони весь час перекручуються, і за рахунок цього, ну, не дуже гарно хрестики виходять, хоча я навіть вишиваю не в два проколи, як завжди, а просто вверх-вниз пересуваю голочку. Ну, вже по вишитому можемо бачити хоча б кольори, які є на прев'ю, та на вишитій частині вони співпадають. Ось така краса. В принципі, вишивається легко. Єдине, що ці ниточки, вони мене трошечки засмучують. І є відрізки ниточок, які просто там коротенькі потрапляються. Це я вже потім візьму якийсь колір та на прикладі вже покажу вам. Ну, ось так, ось такі просунення маємо. Доволі гарні, доволі такі гарні за декілька днів. Але подивимось, як в мене буде далі з вишивкою, чи буде в мене час на неї. Ми просунення, що ми маємо на даний момент. Ось так зараз виглядає моя вишивка. Не можу сказати, що я прям багато тут чого вишила. Але це краще, ніж зазвичай, тому можу себе похвалити. Так це все виглядає. Покажу вам ще, як ззаду виглядає, бо я старалась вишивати акуратненько. І ось така краса є на даний момент.
Так, поки що з цим процесом все. Хочу взяти ще інший трошки повишивати, переключитися. Хоча небагато вишито, але мені зручніше, коли я вишиваю не щось одне. Що ми маємо на даний момент? І зараз доберусь нарешті до вишивки. Не вишивала, не пам'ятаю скільки навіть. Хочу вишити сукню. Яку красу ми вже з вами зараз бачимо. Дуже багато вийшло з того моменту, коли вам останній раз записувала відео зі своїми просуненнями. Ось такий результат я зараз маю. Вже повністю, можна сказати, ось ця сукенка, плащик, вони вишиті. Вишила повністю цей темний колір. Він у нас був як ручка від зонтика, від парасольки, точніше, очі, носик і вушка. Так, поруч прев'ю, щоб ви подивилися та порівняли, що в мене тут є. Хочу сказати, що нитки, я вже, напевно, згадувала, нитки дуже сильно плутаються, мені це не подобається взагалі. І плюс на камері не дуже видно, коли я зараз знімаю, але якщо ми дивимося на прев'ю, я звернула увагу, що дівчинка прям така загоріла-загоріла. Тобто таке забарвлення шкіри цікаве, що я б, напевно, цей світлий колір, який є, я б його краще вибрала для тіла. А тут же щось більш розовеньке, фіолетовеньке підібрала. Бо на камері, знову ж таки, чомусь фіолетовий більше, а мені вживу більш на рожевий колір схоже. Ось, отакі справи на даний момент. Вишиваю не часто, але я вже звикла до того, що вишиваю не часто, тому вирішила зараз звіт викладати також один раз на місяць, а може один раз на 2 місяці. Зате, чесно, можу показати, що було вишито, та не бігти вперед паровозу. Але ж тоді, коли знаходиться вільний час, та є взагалі бажання до вишивки, то я вже сідаю та починаю щось робити. Так. Ну, загалом, що сказати, ось така краса у нас є. Хочу ще, ну, щоб вже остаточно був цей плащик, сукеночка, не знаю, вишиті. Тут ці рукавчики мені тут залишаються. Ось ця тут спідничка і воротничок. О, загалом ця світла біленька частина. Решта вишите. Ну, а потім вже Піду тіло, вишью тваринок. І після тваринок вже буде парасолька, і, напевно, найскладніший момент буде вишивки саме у цих тут ліній, які не ліній, саме у цих візерунків, які тут є. Не знаю, як я буду вишивати. Ось. Вишивається все легко на даний момент. Схема дуже зручна. Тим паче, що великі такі проміжки для зашиву. Тому я взяла ниточку і просто швиденько йду, так дивлюсь серіал та вишиваю. Ось таке. На даний момент в мене вже вишито декілька кольорів, і мені це трошки спрощує роботу, бо мені зручніше бачити, що ось вже певну кількість кольорів я вишила, значить, залишилось не так багато. Так, ну те, що на даний момент я вам показала. Будуть нові просунення, знову запишу для вас відео.
Провела за цей час невеличку вишивальну зустріч в маленькій компанії. Ось такі вишиті роботи принесли на зустріч. Тільки подивіться, який дуже такий акуратний задничок на цьому рушничку. Просто краса. Ось такі дівчата. Загалом у цієї вишивальщиці не тільки на рушничку такий гарний задничок, а і на всіх вишивках. Це прям той рівень, до якого варто йти, щоб також так гарненько вишивати. Так, це, якщо я не помиляюсь, дизайн від Чарівної Миті. Але можу помилитися, бо монтую відео через місяць, а то й більше після зустрічі. Так гарненько виглядає. Дуже стильно при оформленні впишеться в інтер'єр. Це про те, що я казала, що бачите, навіть на звичайній вишивці, не на рушнику, також дуже акуратний задничок, дуже, дуже гарно виглядає. Я намагаюся також зараз вишивати акуратненько. Ось що я маю на даний момент. Ділюсь з вами своїми просуненнями за останній місяць, бо минулого разу в кінці березня я викладала своє відео, а зараз вже початок червня, ні, не за місяць, за 2 місяці. За 2 місяці не можу сказати, що багато вишито, але це моя швидкість.
Ось такі просунення маємо на даний момент.
Я вже вишила повністю два кольори, вишила один бленд і почала вже вишивати частини тіла, які у нас тут є. Закінчила. Ну, зараз, секундочку. Так, закінчила. Закінчила повністю вишивати це платтячко. Бо щось подумала, що в мене є тут маленькі невишиті елементи. Ні, подивилася, все добре. Тут все повністю я вишила. Все в мене є. І тепер вже переходжу до того, щоб вишивати тіло. Єдине, що оці ниточки, які є, вони плутаються, і, як на мене, хрестики такі кривенькі виходять. Так, зараз. Ось так. Зараз намагаюсь трошечки поближче показати. Угу, все, навела фокус. Мені здається, що хрестики криві. Мені здається, що хрестики криві, але ну, я не буду спеціально брати, прям розправляти, там, рівняти кожен хрестик. Я звикла вишивати ще й в два проколи, щоб було швидко. Але все ж таки оцей факт, що ці хрестики не дуже рівнесенькі, в даному випадку на це дуже сильно впливають ниточки. Я не кажу, що вони у мене зазвичай прям ідеальні, але ниточки відіграли таку велику роль. Боже, це в мене відкрите вікно, за вікном кричать коти. Ну, весна, весна, що робити? <laughs> Мої дівчата сидять і не розуміють, що ж там відбувається. Що там за скандали на вулиці, що там за розборка. Боже, це жах. Невже ніхто не може розійняти тих котів? Ну, добренько, продовжуємо з вишивкою. Сукня в мене повністю вишита. Почала вишивати тіло, як вже я сказала. Але що, бачите, оце тут, отут рука. Колір дуже сильно зливається поки що з сукнею. І я поки вишивала сукню, думала весь час про те, що я б, напевно, взяла інші кольори. Я б взяла б інші кольори, бо ось цей такий бежевий. Якось він не дуже гармонійно на цій на сукні. Це, напевно, не сукня, це плащ. Плащ, воно там стоїть під дощем. Дощем плащ. Не дуже гармонійно воно тут виглядає, цей бежевий колір. Але подивимось, не знаю, зроблю вже бекстіч і точно поглянемо. Так, зараз.
Ось так виглядає. Саме оцю вишиту роботу я вживу не бачила. Я бачила інші вишиті схожі такі дизайни, інші картини з цієї серії, вони мені дуже сподобалися. Але захотіла я для себе взяти ось саме цю з тваринками. Але я не знаю, чи я не звернула уваги, на прев'ю видно, як тіло зливається з цим плащем. Все ж таки на плащ треба було замінити цей бежевий на якийсь інший рожевий. Тим паче, що моїх запасів ниточок вистачає, але вже що маємо, то маємо. Вже так вийшло. Ну, але все ж таки, ну, не знаю. Дивіться, як на мене, все зливається. Все зливається, за рахунок цього, ну, не дуже все ж таки гарно виходить. Ну, ладно, подивимося, як воно все ж таки буде вживу, коли я вишью. В будь-якому випадку дуже цікавий дизайн, бо вишити крестики, зробити бекстіч, там пришити бусинки – це ще половина справи. Буду потім спробувати робити ось ці візерунки. Так, фокус не показується. Робити ці візерунки і подивимось, як вони в мене підуть, наскільки успішно я буду ще просуватися з цим. Бо, здається, наче ось-ось трошечки і все готово. Але ні, ще багато роботи і буду працювати. Але я точно хочу зараз сказати те, що цю роботу я точно, коли вона буде готова, оформлю і повісю в рамку на стіну. Так що, ось такі справи. Ну, ось що маємо на даний момент. Далі продовжую вишивати, і пізніше, коли будуть якісь просунення, я вам зайду та зайду. <laughs> Візьму в руки телефон та засніму. Так, вже вишила повністю тіло, ручки, ножки, тут вушко тваринки вишила і обличчя. Зараз буду вишивати самих тваринок. Ось вони. І покажу, що в мене тут вишивається. Коли повністю вишию тваринок, пройдусь бекстічем по тому, що у мене є. Ось. Ну і, власне, вже потім буду переходити до парасольки.
Ось так виглядає зараз моя почата робота. З двох кольорів я вишила один на тваринках. Це невеликі просунення за 2 місяці, але які є, як я вже сказала, це моя швидкість. І дуже багато людей вишивають з такою швидкістю. Я показую, що це нормально. Ми не повинні ні за кимось гнатися, там, змагатися, нічого такого робити. Знімаю вам на підвіконні на сонечку свою вишивку і не можу, задивилася у віконце, там з котиком <laughs> на повідочку гуляють. І він доволі так сміливо ходить. А я нещодавно виводила своїх дівчат на вулицю. Ну, зайшли ми дуже швидко. Вони весь час рвуться на ту вулицю, а коли на неї потрапили, то все. Вони біжать відразу в під'їзд. Поки біжали в під'їзд, вони ще забіжали до <laughs> моєї сусідки в гості. Ще побули там в гостях. Такі <laughs> товариські в мене тваринки. Ось, ну це круто, що у когось котик так спокійно на повідцю може гуляти по вулиці. Якщо у вас домашній кіт, не треба його випускати на самовигул. Це може бути небезпечно. А ось така прогулянка на повідку – це класно. Можливо, мої дівчата колись будуть ходити вільно. Але ми вже маємо з ними такий досвід. У минулому місяці ми в частному секторі жили. І вони виходили. Вони спочатку боялись, потім просилися, і вони так вже доволі впевнено ходили, але потім знову повернулися в квартиру. Ось, і, ну, все. Любов до вулиці залишилася, а страхи повернулися знову до того, щоб там ходити. Так. Ну, ось що ми маємо за останні 2 місяці. Не багато, але й не мало. Знаєте, бо я могла нічого не вишивати. Але це вже такий успіх. У мене вишиті вже майже всі кольори, які йдуть в цьому наборчику. Залишилось зовсім трошки. Тут внизу у мене залишився лише один колір, якщо не помиляюсь, який я хочу вишити на тваринках. Все. І потім я буду переходити вже вгору. Там в мене залишається два кольори парасольки. Потім вже бекстіч. І буду робити ось ці красиві, не знаю, як правильно це назвати.
Не знаю, красиві стіжочки буду робити. Щось таке. Буду намагатися хоча б це зробити гарно. Щось типу макраме буде. Ну, взагалі, загалом цікаво. Мені ще подобається, що тут іде і люрекс в цьому наборі, дуже гарненько буде виглядати. І ще тут є різні бусинки. Також буде дуже гарно. Але перед тим, як перейти повністю до того, щоб вишивати парасольку, я вишью бекстіч на цьому всьому шматочку, що зараз є, коли будуть готові мої тваринки. Тому ось такі справи. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Я вам всім бажаю гарного дня та до зустрічі в наступному відео. Бувайте!